Має бути прапор із жовтого та блакитного кольорів. Я впевнений, що таких днів сорому для Росії буде ще багато в майбутньому. Українці воюють за нашу свободу, незалежність, суверенітет, воюють проти імперіалістичної диктатури. Безперечно, Україна має бути членом ЄС і НАТО в майбутньому. Пане міністре, з яким повідомленням для США та американського конгресу ви відвідуєте Вашингтон в ці важкі часи випробувань дуже важливо підтримувати єдність, і звичайно надзвичайно важливо підтримувати Україну, яка воює за свою свободу, демократичні цінності, довіру до трансатлантичної спільноти, до міжнародного порядку, заснованому на правилах Українці воюють за нашу свободу, незалежність, суверенітет воюють проти імперіалістичної диктатури. Ставки дуже високі в Україні і підтримки для україни абсолютно потрібна Just a new aid to США анонсували новий пакет військової допомоги для україни на 300 мільйонів доларів водночас головний пакет фінансування для україни поки застряг у Конгресі. Латвія ж приєдналась до чеської ініціативи закупити 800 тисяч артилерійських снарядів для україни як це вплине на українські потужності на передовій? Підтримка України дуже важлива, і США провідна країна у цьому відношенні з нашого боку. Ми закликаємо наших колег зі сполучених штатів, щоб ця підтримка була постійною. Вірю, що угода щодо фінансування для України буде затверджена. Хоча, звичайно, є політична динаміка і внутрішня динаміка, в США, де проводиться передвиборча кампанія безумовно питання боєприпасів дуже важливе. Це важлива частина військових дій, і звичайно, українцям не вистачає боєприпасів. Ми повинні зробити все можливе, щоб знайти різні формати, щоб забезпечити шлях постачати українцям всі необхідні боєприпаси. після заяв президента Макрона про те, що Франція не виключає надсилання військ до України. Міністерство оборони Латвії заявило. Що теж цього не виключає, можете прояснити, які могли бути умови для цього? Є різні ініціативи, і ми цінуємо французьку ініціативу, бо вона демонструє, що всі країни, в тому числі великі країни, шукають різні рішення, як постійно підтримувати Україну. Позиція Латвії полягає в тому, що країни самостійно вирішуватимуть, як вони підтримуватимуть Україну. Це стосується, наприклад, і надсилання військ. Але якщо говорити про спільну відправку військ, дуже важливе колективне рішення НАТО, і воно має прийматися колективно. Ізвері інструментал мерімпортфонсо колектив Ванювер Інікрейн, Україна і Латвія узгодили створення коаліції дронів під час вашого візиту до Києва. згодом багато країн приєднались до цієї коаліції. Як ця ініціатива вплинула на стратегічні цілі України на полі бою? Фромадронсаверімпортфора не юкрейн. Дрони це дуже важливий елемент на полі бою в Україні. Ми спостерігаємо за технологічними трендами, і звичайно, війна стає більш модернізованою. Дрони це не питання майбутнього, це питання сьогодення. Ціль підтримувати Україну, постачати Україні необхідне обладнання, і дрони частина цього. Це також питання розвитку свого виробництва, виробництва дронів і військового виробництва, в тому числі, щоб мати можливість та потенціал постачати дрони Україні. Якщо говорити про військове виробництво. Російська економіка це зараз економіка військового часу. водночас заходу інколи важко підтримувати виробництво необхідної кількості снарядів та обладнання для України та власної самооборони. що захід міг зробити ліпшебінданбетер абсолютлизизвору вил. Це війна волі, але також це війна військового виробництва і економік. Росія, звичайно, пристосовується. Не треба недооцінювати, що Росія робить, і щодо цього, звісно, потрібно зробити багато. По перше, ми маємо постійно впроваджувати санкції проти Росії і додавати обладнання, продукти та товари до списку санкцій, щоб зробити життя Росії важчим у їх виробництві та підтримці експортної економіки. І в цьому є певні результати, але може бути зроблено ще більше. Є розуміння, що ми маємо збільшити виробництво озброєння Військова промисловість основа для постачання та підтримки України, щоб Україна виграла цю війну, щоб виграла війну проти імперіалістичної диктатури. звичайно потрібні фінансові ресурси. Це означає, що 2% витрат на оборону важливо і незамінно, якщо ви хочете збільшити закупівлі та розширити базу військової промисловості серед світових лідерів, у тому числі на заході, з'являються голоси, які закликають Україну до початку переговорів із Росією. Дехто говорить навіть про білий прапор як міністр оборони країни НАТО. Яка ваша відповідь на такі голоси? Що ж, моя відповідь дуже чітка: перш за все, має бути прапор із жовтого та блакитного кольорів. Україна воює за свободу і продовжує воювати за свободу. Українці дуже добре продемонстрували, що Україна продовжить воювати до тих пір, поки не виграє цю війну. І для нас, західних країн, для європейської трансатлантичної єдності, всіх членів альянсу важливо підтримувати Україну стільки, скільки буде потрібно, всіма можливими способами. Рішення про мирні домовленості це Україна рішення, коли всі українські території будуть звільнені, і коли Росії буде нанесена стратегічна поразка в Україні, Латвія відновила військовий призов для чоловіків віком 18-27 років. Як держава-член НАТО вже рівно 20 років. Чи переймається Латвія про можливість прямої військової конфронтації з Росією? Do you fear Russia's direct military attack? Yes, uh, we should be ready for different scenarios. Ми маємо бути готовими до різних сценаріїв. Зараз ми знаходимося у гібридній війні. Є кібератаки, використання нелегальної міграції, кампанії з дезінформації та інциденти з критичною інфраструктурою. Фактично ми беремо участь у конфлікті. Якщо подивитись ширше, підтримуючи Україну, ми зараз перебуваємо в конфлікті з Росією в більш концептуальному плані, у політичному стратегічному плані. Звичайно, ми маємо бути готовими до військових загроз. Росія загроза. Ми разом визначаємо її як загроз і маємо брати до уваги всі сценарії Після саміту у Вільнюсі. Ви відзначили, що Україна рухатиметься до членства в НАТО. Наскільки ви оптимістичні напередодні вашингтонського саміту? Тюнейта Версікрейн стендінагедовдівошинтон саміт. Країни Балтії, включно звичайно із Латвією, рішуче підтримують членство України в НАТО. Підтримували це раніше і надалі підтримуватимуть. Звичайно, як було зауважено в декларації у вільності, це стане можливим, коли це дозволять умови, а союзники погодяться. Тож важливо мати консенсус всіх 32 країн. Є консенсус щодо підтримки України настільки довго, наскільки це буде потрібно всіма необхідними способами. Україна безперечно буде одним із важливих питань, які обговорюватимуться на саміті у Вашингтоні. Йдеться про довіру та важливість альянсу НАТО, найуспішнішого оборонного альянсу, який проіснував 75 років, в якому один за всіх і всі за одного. І в цьому випадку це також один за всіх і всі за одного у підтримці України. Лютий 2022 року змінив дуже багато чого. Відбувся значний сув. Євроатлантична спільнота змінила своє мислення. Світ зараз інший після повномасштабного вторгнення Росії, і тому більше нема ніякої сірої зони. Не має бути більше ніякої сірої зони. Немає більше можливостей співпрацювати з Росією у чомусь. Безперечно, Україна має бути членом ЄС і НАТО в майбутньому. Деякі експерти назвали нещодавні атаки в російському тилу соромом для Путіна як міністр оборони країни НАТО. Можете сказати, як ставиться Латвія до цих атак, а також до питання надання Україні далекобійної зброї і її потенційного використання для атак по території Росії Латвія Латвії з цього приводу дуже чітка. Україна цілком має право захищати себе. Їй мають бути надані всі засоби для цього. Коли на вас нападають, коли проти України ведеться повномасштабне вторгнення, Україна може відповідати активною обороною. Тому Латвія дуже чітко висловлюється з цього приводу. Україні потрібно надати всі необхідні засоби для її захисту всіма можливими способами проти агресії Росії. Я погоджуюсь, що все це сором для Росії, і я впевнений, що таких днів сорому для Росії буде ще багато в майбутньому. Тож не будемо переоцінювати міцність Росії. Думаю, в Росії є багато слабких місць.